Викрадені речі, ну це було б дуже по-дурному, скажімо так, тому що їх там відразу б виявили.
Гарна ідея, Зумо! Дітям таке подобається.
Аж не віриться, що хтось купує наші сукні.
І це тільки початок.
Так просто вам з рук нічого не зійде. Ви за все відповісте.
Мак що, до ранку збирається стирчати в готелі? Не хвилюйся, сонце. Всі шукають Семена. Він не може розвернутися і піти.
Цьому виді спорту і являється капітаном команди. Дуже приємно, що наша така конотопська зірочка добилась
Інший сенс. Правда, отче Джоне? Тереза була моєю дочкою.
Вашою.
Знайшла ліфт. Серйозно? Не засмучуйтеся. У деканаті.